Друзі, всім привіт! В продаж залітає черговий Renault Scenic два, дві тисячі восьмий рік, Нідерланди, один і шість бензин. В дуже класному кольорі, в дуже класному стані і класній комплектації. По кузову автомобіль виглядає ось так. Досить цікавий колір, не просто сірий, а такий, не знаю, як його назвати, але виглядає він вживу дуже нарядно. Молдинги у нас в колір кузова, присутні протитуманні фари, вже лінзована оптика. Пробіг автомобіля двісті двадцять п'ять тисяч кілометрів. Зверніть увагу на стан ел ка пе, капот не посічений, бампер, такі якісь дрібні експлуатаційні моменти є, нічого критичного немає. Кромка над лобовим також ціла. Автомобіль у нас з панорамою. Дзеркала заднього вигляду також не побиті. Ну, колір такий дуже класний. На сонці виглядає гарно. Автомобіль у нас на практично новій літній гумі. п'ятнадцять диски ер п'ятнадцять. Давайте відразу, мабуть, по ка пе пробіжимось. Поїхали. сто дев'ять, сто сорок вісім, сто двадцять п'ять, десь я тикнув, мабуть, сто двадцять п'ять, батон. Ого, якось не туди попав, сто тридцять, рівно ставить сто тридцять, давайте десь рядишком, щоб не було питань, що не так. Показав сто двадцять два, все в рідні, сто п'ятдесят, сто двадцять, сто двадцять сім, та що це таке? сто шість, якось погано тримаю, сто шість, сто один, сто двадцять п'ять, сто тридцять п'ять, дев'яносто дев'ять, сто дванадцять, кантик знизу, сто дванадцять, сто двадцять два, арки, арочки не побиті, наліпочки на своїх місцях, пороги цілі, двері по низам також, сто двадцять два, сто двадцять дев'ять, сто дванадцять, водійська сто двадцять два, сто тридцять вісім, сто двадцять один, сто двадцять один, сто тридцять один, пору, давайте поріг відразу, вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, дев'яносто три, все брідні. Так, криша. А, біля ручок забув показати. Все також ціле. Чистий восьмий рік у нас.
Лобове, здається, замінене. Так, Пілінгтон, шестерочка, все решта рідна. Криша сто двадцять шість, сто два, сто двадцять два, сто один. Хочу звернути увагу на кришку багажника. Це у нас єдиний фарбований елемент. Чисто другий шар, от навіть якщо дивитись, тобто кришечка зверху у нас не фарбована, рідна, скло рідне, зазори всі також гарні, а сама кришечка фарбована другим шаром. сто дев'яносто п'ять, сто шістдесят чотири, сто сорок два, двісті дванадцять, сто дев'яносто шість. Тобто без шпаклівочки, просто другий шар. сто шістдесят п'ять, сто дев'яносто два. Наліпочки на місцях, наклеєчки, букви Сценік також. Відразу, давайте тут, поки тут покажу. А, тут також все у нас гарно, пластик стоїть на своїх місцях. Нічого у нас не знімалось тут. Все в рідні, навіть заводські ці провідкриття. Болтики у нас не кручені. І по зазорчикам у нас все гарно. Тобто просто десь, мабуть, як відкривали, чи щось, може, зацепили. Зацепили, чи кудись уперлися і підфарбували задню кришечку багажника. Далі маємо е, парктроніки задні, заводські, вони працюють. Маємо фаркоп оригінальні. Далі по цій стороні також у нас все добре. Йдемо дев'яносто сім, сто дванадцять, сто дванадцять, сто п'ять. Також е, шильдик на своєму місці, бірочка заводська. Йдемо вище крила. сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять, банан сто вісім, сто шістнадцять, сто два, сто п'ятнадцять, незручно ставити сто тридцять, сто п'ятдесят, ну тобто із-за того, що воно трішки випукле, може десь негарно ставати. Далі відразу дверка сто тридцять, сто тридцять, сто двадцять три, сто тридцять, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто двадцять вісім, сто двадцять два, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто сім і відразу поріг вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять і дев'яносто чотири. По порогу є декілька моментів, десь заїхали в смолу бітом. Я забув його зняти, але його не буде. Тобто це я зніму, займусь. Кузов автомобіль виглядає з цього боку також дуже гарно. Дзеркала гарно.
Якось так. Так, по Л К П все показав. Тобто маємо один косметичний підкрасик. Задня ляда. Нічого не знімалось, не робилось. По гумі розказав, по всьому розказав. Біжимо в салон. По салону маємо, значить, ось такі карти. чотири склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, хром накладочки. Карти збережені. Сидіння і салон. Маємо ось таку компоновочку по салону. Двокольорові тканеві сидіння з рідною стрічечкою, нічого не перешивалось, не робилось. Все в оригіналі. По салону все чисто, гарно. Проєми цілі. Оригінальні ворсові килимочки. Всі регулювання працюють. В загальному по автомобілю у нас все працює. До автомобіля у нас два оригінальних ключика, ключ карти. Двигунчик запускається з пів оберту. Працює гарненько, рівненько. Закриваємо. Чи поки не буду відразу, значить, що ми маємо? Е, електроручник він є і він працює, затягує. Помилок по ньому ніяких немає. Регулювання, заводський парктронік, як я вже сказав, стан керма. Можете також звернути увагу. Кермо в дуже гарному збереженому стані. Маємо датчик світла, сенсор дощу, мультикермо і е, маємо, скажіть, я скажу, е, круїз-контроль. Круїз-контроль. Далі ось такі наклеєчки. Е, коробка у нас шестиступка, також нічого не перешивалось, все в оригіналі. Хлібниця, подстаканнички два, все також збережено, регулювання працюють. Магнітола в нас з підтримкою телефону, тобто можна підключати, і відповідно навігація. Навігація кольорова. Можна, можна так зробити, да, щоб було карту видно. Плюс чотирнадцять, температуру показує, клімат відразу. Клімат у нас заправлений і працює. Тобто спрацювала і холодить дуже добре. Всі кнопочки працюють. Віртуальна приборна панель, помилок ніяких немає. Панорама також відкривається, закривається. Все працює. Шторка передня, задня закривається. Тут все показав, розказав. Пишемо задній ряд. Швиденько глянемо. Задній ряд ось в такому стані. Заводські шторки. Все також чисто, гарно. Оригінальні також килимочки. Нічого по салону не зламано. Всі заявлені функції працюють. Все складається, все дістається на фото буде більш детально. Тут також відкривається. Ось такий автомобільчик.
Сидіння заднє у нас трансформер, дістаються, дістаються. Так, тут, в принципі, я вже показував. Підсвітка номера працює. Тут я вже, в принципі, показував. На цьому акцентувати увагу не буду. Відразу зверну увагу на стан вихлопної. Що ви бачите, далі багажне відділення також в гарному стані, шторка присутня. Повний набір інструмента, запаска і набір інструменту також є. Потолок ось такий, шторки закриваються. Заднє сидіння на трансформери можна скласти і повністю дістати з автомобіля. Пластик всередини виглядає ось так. З цьому боку також все добре. Що на цій стороні? Набір документів, сервісна історія. Документи всі є. Автомобіль, нагадую, у нас з Нідерландів. Чистий восьмий рік. Панорамка не скрипить, не тарабанить. Двигунчик працює добре. Зараз відкрию, покажу детально. Зверніть увагу на стан гуми, як я казав, вона практично нова. Протектор дуже гарний. Задній навіть краще, ніж передній. Стан нового. Під капотом все гарно, нічого також не намивалось, прибиралось. Антифріз світлий, двигунчик працює гарно, корпус термостата сухий, акумулятор тримає гарно заряд. Витіків ніде ніяких я не бачу, посторонніх звуків також. Зсередини капот виглядає ось так. Нічого ніде у нас не крутилось, не знімалось. Навіть оця планочка у нас в гарному стані, бо дуже часто вони корозують. Тут все добре. Що, друзі, маємо ось такий автомобіль. Автомобіль в наявності, Нідерланди, восьмий рік, один і шість бензин на комплектації, в класному стані. Нагадую, з вами був MyNextCar.U A Chernihiv. Підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі та Фейсбук. До нових зустрічей. Телефонуйте, організуємо вам огляд, покажемо, розкажемо більш детально про даний автомобіль.